Добрий день, шановні садівники. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Сьогодні я хочу з вами закінчити цикл про українського виробника, який є для мене багаторічним і буде цікавим для вас. Багаторічним — це означає, що він працює на нас, розробляє цікавий продукт, який дійсно нам буде корисним. Компанія Агровіт Груп, місто Вінниця. Десь 8 до 10 років вона виробляла один продукт. Могла б, знаєте, на першому році, як завжди всі українські виробники, що там, та не виходить. Та давай запаковуй його, не розберуться люди, що там цікаво, не цікаво, пиши гарний красивий пакет, наливай туди цього шмурдяка і будемо продавати. Вже скільки ж можна, хватить цих випробувань. Ні. Ця компанія довела їх, я слідкував, вони довго його випробовували і випустили на ринок такий продукт, як Нановіти. Я про них вже говорив. Вони є в саше по 20 мл, в бутилочках літрових, 6 позицій. Нановіт для плодових культур, нановіт для овочів. Також є нановіт суниця, троянда, чорниця і ягідні культури, і виноград. Вони їх випустили, я їх випробував. У 22-му році вони вийшли, в 23-му на ринок. Я їх спробував, вони дійсно показали той очікуваний результат, і я вам його рекомендую. Чим вони цікаві для мене і будуть цікаві для вас. Не потрібно ніякої діагностики, чи голодає рослина, чи не хватає фітогормонів, чи рослинних компонентів, чи вона десь попала в стрес. Ви просто приміняйте нановіт раз у 20-30 днів, і все у вас буде гарно, рівно, і ви пройдете нормально сезон. Рослині буде хватати всього. Там нема дуже багато цих всіх речей, які я вам сказав, але їх дійсно в тих кількостях, які потихеньку будуть все це для рослини віддавати. Тому компанія Агровіт Груп, я вам дякую. Дякую також тим трьом компаніям Агропромніка Дніпропетровськ, Кем Чернігів і Товариство Сімейний сад за те, що ви дійсно випускаєте якісні продукти і ми маємо результат. Ну а тим компаніям, які їх більшість, які гоняться за красивими етикеточками і однорічним прибутком, я хочу побажати трохи поміняти своє ставлення. Ми чітко розуміємо, що якщо там не буде нічого гарного, то у вас і не буде майбутнього. Я за майбутнє, тому дякую вам всім за увагу. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, пишіть, які ще виробники, іменно українські, а не фасовщики, могли б заслужити нашої довіри, ви їх випробовували і вони непогані наяву. Буду чекати. Коментарі обов'язкові, буду відповідати. Питання-відповіді також формат, якщо не зможу відписатися, будемо робити питання-відповіді, таку от діалог з вами <clears throat> і виходити відповідати. Дякую за увагу. Заказуйте наш оригінальний товар на analitagro.com.ua. До побачення.